Сумська обласна телерадіокомпанія компанія розширює горизонти. На радіо Слобода Ефем запускають нове ранкове шоу. Все для того, аби сумчани прокидалися у гарному настрої та починали свій день тільки з найкращої музики. Деякі сюрпризи від Слободи випитала Юлія Настенко. Доброго ранку, пані, доброго ранку, панове на Слободі ЕФЕМ від неї розпочинається найгарячіше, не побоюсь того слова, найвеселіше, не побоюсь того слова, ранкове шоу. Добре добре утро, Суми всім привіт! І с вами в ближайші 4 часа. На радіо «Слобода» Борис Майоров, Відтепер ранок на Слободі ФМ розпочинатиметься саме так. На радіо стартує новий проект. Будитимуть місто двоє креативних та позитивних ведучих. Утро все-таки має бути бодрим, радісним і ну, как мінімум, воно має бути сонячним, независимо від погоди. Тому возникла ідея взяти двох ребят, которые будуть город, і область будити, удивлять. Змішить, розігрувати, дразніть. Приваблювати дійсно є чим. Обіцяють жарти, розіграші, приправлені якісною переважно українською музикою. Крім того, шанувальники свободи зможуть не лише чути шоу, а й зазирнути за лаштунки радіостудії в режимі онлайн. А ще знайомитимуться з новими голосами та обличчями Я ніколи раніше не мала відношення ніякого до радіо, але в той же час, надіюся, обогатитися як особистість за рахунок того, що а в абсолютно нове незвідане. А от колега Каріни вже досвідчений журналіст Борис Майоров каже: вони зроблять все, аби сумчани розпочинали свій день на позитивній хвилі. Можу пообіцяти, що буде весело. Можу пообіцяти, що буде драйвово і можу пообіцяти, що з нашою допомогою, з моєю, з допомогою Каріни, сумчанам і жителям області, прокидатись буде набагато веселіше, радісніше. Відтак програма стартує вже з наступного понеділка. Почути її можна буде щодня, починаючи з сьомої ранку на хвилі 88,1. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко на часі новини.